Танцівник-акробат, який втратив ногу на фронті, знову танцює і тренує дітей. Олександр Чайка – український воїн та хореограф, який вижив після пострілу танка. До зими 2022-го він мав власну студію, де навчав дітей танців та акробатичних трюків.
Працював з дітками від 3 років і до 7. Звичайно, на індивідуальних заняттях були дітки і постарше.
Коли Росія повномасштабно напала, Олександр не вагався ні на хвилини.
Вирішив для себе, що я буду обороняти нашу країну, оскільки в голові такі думки з'явилися, що мої племінники, мої друзі, дружина, ну хто їх буде захищати, чому хтось їх повинен захищати інший, як не я.
У лавах ЗСУ він боронив Попасну на Луганщині, де й потрапив під танковий обстріл. Лікарі давали не більше 20%, що він виживе, надто важке було поранення. Але Олександр витримав, та коли прийшов до тями, зрозумів, щось не так.
Щось через одіяло, ну, не бачу ногу і не можу поворушити пальцями. І дивлюся, немає ноги. Ну і, звичайно, перша думка не була страх, боже, що там, а як я далі без ноги? Ні. У мене було в голові таке, а як я буду працювати далі з дітками, як я покажу ті акробатичні навики.
Він подолав складний шлях від усвідомлення травми до того, щоб стати на ноги. Завдяки благодійникам пройшов протезування та реабілітацію в США. І вже через 11 місяців після поранення повернувся до викладання акробатики. Тепер для дітей він не лише улюблений тренер, а й справжній герой. А ще Олександр днями став татом. Весь час його кохана була поруч, вони одружилися прямо в лікарні, а тепер щасливі виховують сина.